Це найсильніший магніт у світі. Він притягує до себе предмети і генерує електричний струм. Ви це бачили? Змушує немагнітні об'єкти літати і завдає шкоди знімальному обладнанню.
Дріт реагує, якщо тут CMOS-датчик.
Електрони не розуміють, куди летіти.
Змінюється напрямок.
Словом, якщо будуть якісь неполадки з відео чи звуком, це через те, що знімати в таких магнітних полях досить складно.
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
Я прибув до Національної лабораторії сильних магнітних полів у Талахасі, штат Флорида. З 2000 року вони вписані в книгу рекордів Гіннеса за найсильніше безперервне магнітне поле.
Хтось залишив офісне крісло там, де не потрібно. Його притягло до магніту і просто вирвало весь механізм. Тепер сидимо на цих чудових, незручних дерев'яних стільцях.
Для порівняння, магнітне поле Землі 0,00005 Тесла. Магніт на холодильнику має близько 0,01 Тесла. В апаратах МРТ індукція доходить до 3 Тесла. А цей магніт створює електромагнітне поле до 45 Тесла, що майже в мільйон разів сильніше, ніж магнітне поле нашої планети. Цього дозволяє досягти конструкція із зовнішнього надпровідного магніту та внутрішнього резистивного електромагніту. Навіщо потрібно одразу обидва, скоро поясню. Весь апарат у висоту займає два поверхи, але найсильніше магнітне поле виникає в центрі вузького циліндричного каналу, який проходить через середину. Він зараз вимкнений?
Зараз так.
Можна туди палець запхати? Чи краще не варто?
Та ні, можна. Нічого не трапиться.
Що тут у нас? Тобто там 45 Тесла?
Нижче, на глибині метру.
На метр нижче, тобто це наскрізна труба вниз.
Так, отвір проходить в самий низ.
Ого.
Максимальне поле розповсюджується десь на сантиметр.
Вау.
Тут у нас дуже маленькі зразки, розміром з чип у комп'ютері чи смартфоні. Приблизно з таким сюди приходять дослідники. Цього більш ніж вдосталь для фізики твердих тіл.
Оскільки ми не можемо зазирнути або зняти відео в центрі магніту, ми будемо експериментувати з магнітним полем, яке простягається над і навколо магніту. Отже, магніт там.
Так.
Але магнітне поле простягається аж сюди і навіть далі.
Так.
Воно має назву смугове поле, і хоча воно значно слабше, ніж 45 Тесла, воно все одно є досить небезпечним.
Смугове поле таких надпровідних магнітів залежить від розміру отвору. Чим він більший, тим далі розповсюджується поле. Магнітний потік не проникає через обвитку і формуються замкнені силові лінії. Вони розходяться все далі і далі, створюючи поле. Ця лінія позначає 100 гаусів для смугового поля.
А що відбувається з об'єктами біля лінії?
Об'єкти розвертаються у напрямку поля. Якщо, до прикладу, покладемо ножиці на стіл, Ось так. Вони почнуть самотужки розвертатись, а якщо покласти їх надто близько до краю, вони полетять зі столу. А коли ви це помітите, то буде вже пізно ловити. Тому за цією лінією не повинно бути жодних феромагнітних об'єктів. Якщо у когось є щось феромагнітне, наприклад, металічні імпланти або кардіостимулятор, є у когось? Немає?
Щоб магніт набрав повну потужність, треба зачекати десь 1,5 години. Спершу треба подати 47 тисяч ампер струму в зовнішній надпровідний електромагніт. 47 тисяч ампер?
Так, 500 вольт.
Та це якесь божевілля.
Час глянути на всю потужність магнітного поля.
Очевидно, що при сильному магнітному полі до магніту почнуть притягуватись предмети з магнітними властивостями. Ми розрізали іграшковий футбольний м'яч, помістили всередину декілька сталевих шайб і ретельно заклеїли їх скотчем, щоб вони не вискочили. Отвір магніту ми накрили, щоб м'яч не затягнуло. Ось це звичайний м'яч. Без металу. Звичайно ж, легко визначити, у якому м'ячі заховані шайби. Мені було цікаво, чи примагнітиться м'яч, якщо кидати його з боку зовні, і спершу я промахувався. Трясця! Потім м'яч застряг, але інколи виходило ось так. Якщо ви десь знайшли сильний магніт, спробуйте дістати феромагнітну рідину. Такі рідини складаються з суміші наночастинок магнетиту, мінералу, в якому міститься залізо, і органічного розчину з добавкою поверхнево-активних речовин. При дії магнітного поля частинки самоорганізуються, як металічна стружка навколо магнітної колоди. У нашому випадку феромагнітна рідина почала оживати вже в декількох метрах від магніту. Коли ми піднесли посудину ближче, на поверхні виступили добре помітні шипи. Це частинки магнетиту вибудувались так під впливом поля, а ще ближче і рідина полізла стінками посудини.
Не дуже сильно, але все ж вона наче чинить опір, правда? А тепер спробуйте нахилити посудину від себе.
О, так. Рідина точно тягне в один бік. Насправді, саме завдяки магнетиту люди колись і відкрили явище магнетизму. Принаймні, 3000 років тому мінерал з магнітними властивостями знайшли у Греції, у регіоні під назвою Магнезія. Є версія, що звідси і з'явилась назва магніт. У Греції їх називали камінням з Магнезії. А одна з англійських назв означає притягуючий камінь. Було відомо, що вони притягують одне до одного шматки заліза. А вже в 11 столітті у Китаї зрозуміли, що з магнітів можна зробити стрілку компаса, яка завжди вказуватиме в одному напрямку. Сторону, яка вказувала на північ, називали північним магнітним полюсом, а іншу – південним магнітним полюсом. Хоча сьогодні ми просто кажемо північний полюс і південний полюс.
Але чому тільки деякі матеріали мають магнітну властивість? Електрони – це фактично крихітні магніти, але в більшості атомів вони розбиті на пари. Один спрямований в один бік, а інший у протилежний. Отже, їхні поля компенсуються. Буває, що на зовнішній орбіталі не вистачає електронів, щоб усі були парами, і тоді в атомів виходить своє магнітне поле. Однак, якщо сусідні атоми дивляться в різні боки, то вони компенсують поля одне одного, і речовина загалом не проявляє магнітних властивостей. Поля магнітних доменів, скупчення атомів, які дивляться в один бік, можуть скасувати поля сусідніх доменів, де атоми розвернуті по-іншому. Тому необхідно однаково розташовувати атоми у всіх доменах. Зустрічали раніше такі магнітики? Ось це поки що просто шматочки металу. Усе, що нам потрібно, це помістити їх у дуже сильне магнітне поле. Поки що тут нічого не магнітиться, вони не чіпляються одне до одного. Але ось зараз ми завантажуємо їх у котушку Гельмгольца.
Ось це вона.
І ми отримуємо постійний магніт. Матеріали, які відповідають цим критеріям, називаються феромагнітними. Їхня назва пішла від заліза, найпоширенішого магнітного елемента. Але нікель і кобальт також є феромагнітними.
In the powerful magnetic field around the world's strongest magnet, what is even more surprising to see is the behavior of non-ferromagnetic materials.
Але ще цікавіше спостерігати, як ведуть себе в полі найсильнішого у світі магніту неферомагнітні матеріали. Ми підготували 4 пластини з таких матеріалів.
Here we have four sheets of different materials, two different types of plastic, copper and aluminum.
Тут два види пластику, мідь та алюміній. Поки що вони стоять поряд і жодної різниці у їхній поведінці немає, але якщо їх відпустити,
When they are stationary in the field, there's no difference between them. But when they move,
2, 1, кидай.
матеріали, які проводять електрику, падають набагато повільніше.
materials that conduct electricity fall a lot slower.
І ось чому, поки металева пластина падає в поле, число магнітних ліній, які крізь неї проходять, змінюється.
Happening is that as the metal plate is falling into the field, the number of magnetic field lines passing through it is changing. This change in magnetic flux produces electric currents called eddy currents create their own magnetic field that opposes the change in flux.
Через це в металевій пластині з'являються так звані вихрові струми, а вони в свою чергу створюють власне магнітне поле, яке зіштовхується з полем від магніту, відповідно до закону Ленца.
This is known as Lenz's law. So if the plate is falling toward the north magnetic pole, the induced currents create a north magnetic pole themselves, so that the plate is propelled and so it falls much slower.
Отже, якщо пластина падає до північного магнітного полюса, індуковані струми створюють свій північний магнітний полюс, який відштовхує пластину назад, і тому вона падає набагато повільніше. Отже, поки наша металева пластина падає, у ній виникають вихрові струми, які розсіюють частину енергії у вигляді тепла.
So as that big plate falls, there are eddy currents in the metal, which dissipates some energy as heat.
Цікаво, чи зможемо його побачити.
I want to see if we can see that.
Він зараз сповільнюється, тому що поле стає сильнішим.
It's actually slowing down now. It's in a much higher field.
Великої різниці немає, але все ж помітно, що пластина при падінні трохи нагрівається.
Now, it is slight, but I think you can see that the plate is warming up a bit.
Мені вдалося побувати у палаці відкриттів у Парижі, і там я бачив електромагнітний левітатор.
Previously, I visited an electromagnetic levitator at the Palace of Discovery in Paris. Whoa! It uses an alternating current to levitate a plate.
У ньому використовується змінний струм для левітації пластини, але вихрові струми так розігрівають пластину, що вода на її поверхні фактично закипає.
Currents in that plate generate so much heat that water actually boils on its surface.
Гляньте, яка гаряча!
Look how hot this plate is.
Мені подобається називати закон Ленца «ні не треба закон», бо що б ви не робили, вам заважає сама природа.
I like to think of Lenz's law as the no you don't law, because whatever you try to do, nature has to oppose you.
Обережно.
Якщо пластина падає, вихрові струми сповільнюють її падіння. Гляньте на це! Але якщо ви спробуєте її підняти. Ну ж бо. Природа скаже: ні, не треба. У цьому випадку під пластиною індукується південний магнітний полюс, що притягує її назад. Це не я такий слабкий, це справді дуже важко.
Вийшло!
Господи!
Сильний як бик.
Як би я не намагався, металева пластина не хотіла швидше опускатись на підлогу. Навіть якщо б мені вийшло, це збільшило б швидкість зміни потоку, індукованих струмів і пов'язаного з ним магнітного поля. Це якесь знущання. Дуже дивно. Ми випробували поряд з магнітом ряд інших провідних, але не магнітних об'єктів. До прикладу, цей товстий алюмінієвий циліндр. Кидаємо його згори прямо на магніт, а фізика каже: ні, не треба. Котимо його над магнітом і знову ні, не треба. Він відмовляється котитись. Ми загорнули у фольгу волейбольний м'яч і кидали його через магніт. І, звичайно, на магніт зверху. Знову ж таки, зміна магнітного потоку викликає вихрові струми, які створюють власне магнітне поле, яке зіштовхується з полем магніту. Ми захотіли побачити гальмівну силу смугового поля від магніту в 45 Тесла, тому ми вирішили постріляти над ним з картопляної гармати спеціальними снарядами.
Готові?
Так, можна.
3, 2, 1. Є контакт.
Ось так снаряд летів без магнітного поля. А ось так летів, коли магнітне поле з'явилось. Якщо порівняти записи, то видно, що, попадаючи в магнітне поле, він розвертається під дією вихрових струмів. Тобто снаряд завжди дивиться у напрямку магнітних ліній, і це мінімізує зміну потоку, яку зазнає снаряд.
3, 2, 1.
У деякі снаряди ми добавили мідні котушки зі світлодіодами.
Діоди ми підключили таким чином, що як би не було направлене поле, один з них засвітиться. І якщо все вдасться, то коли ця штука пролітатиме над магнітом, ми побачимо зміну поля за світлодіодом.
Як ми й думали, лампочки в снарядах засвічувались по черзі, демонструючи зміну струму в катушці.
До того ми розглядали ті випадки, коли індукована електрична енергія розсіювалась у вигляді світла або тепла. Але що станеться, якщо взяти матеріал, який не розсіює енергію? Наприклад, надпровідник, температура якого нижча критичної. Про високотемпературний надпровідник, який ми взяли, слід знати дві речі. По-перше, нижче критичної температури більша частина матеріалу має нульовий електричний опір. А це означає, що якщо ви наблизите до нього магніт, виникне струм, який компенсує зміну магнітного потоку. Завдяки надпровідності матеріалу цей струм нікуди не дінеться і продовжить взаємодіяти з магнітним полем. По-друге, через матеріал проходять нитки, які не є надпровідними.
У надпровідниках завжди є дефекти, так звана друга фаза, яка затримує ці лінії магнітного поля і не дозволяє їм рухатись. Предмет більше не може підійматись чи опускатись, бо він наче заблокований в цій магнітній конфігурації.
Це левітатор для людини. Він складається з магніту вагою 40 кілограмів, що ширяє над кільцем надпровідників. Отже, я стаю на магніт, а під ним надпровідники.
Саме так.
Коли я залажу на магніт, його притискає до надпровідників. Але збільшені магнітні потоки протидіють струму в надпровідниках, які створюють магнітне поле, яке відштовхує магнітне поле магніту, на якому я стою. Зберігаю кутовий момент, отак. І ось я ширяю над надпровідниками.
У мене ще є вітродуй, якщо хочете покататись.
Справді?
Так, можете спробувати.
Гаразд. Є інший спосіб левітації в магнітному полі, який не має нічого спільного з індукованими вихровими струмами. А все тому, що насправді усі матеріали мають магнітні властивості. Їх просто важко побачити, якщо немає сильного магнітного поля. Деякі матеріали завжди притягуються магнітними полями. Це називається парамагнетизм. До прикладу, кисень. Тут у нас капає рідкий кисень. І він притягується до магніту. Немає значення, північний чи південний магнітний полюс. Наявність зовнішнього поля змушує магнітне поле матеріалу підсилювати загальне магнітне поле, і це викликає тяжіння. Інші матеріали, фактично більшість, відштовхуються досить сильним магнітним полем, як північним, так і південним. Це явище відоме як діамагнетизм. Вода є хорошим прикладом цього. У присутності зовнішнього поля молекули води стають протилежними магнітами, і тому вони відштовхуються.
Як бачите, коли ми підносимо магніт, у воді з'являється невеликий відступ. При достатньо сильному магнітному полі ці властивості можна використовувати, щоб піднімати в повітря об'єкти, які ми зазвичай не вважаємо магнітними. Зараз ми спробуємо трохи слабший магніт, лише 31 Тесла, щоб ми могли встановити перископ та заглянути в трубу. Тоді камера зможе...
Якщо направити камеру сюди, то через дзеркало якраз буде видно.
Чудово! Звичайна полуниця стане магнітною при достатньому магнітному полі?
Вона діамагнітна, просто не має достатньо сильного поля.
Правильно, щоб ми щось побачили.
Так. Угу, правильно. Через воду. Вода діамагнітна, а в полуниці її багато.
Круто! Неймовірно. Неймовірно. Те ж саме відбувається з малиною або маленьким шматочком піци. Живі організми містять достатньо води для левітації. У цій лабораторії влаштувати демонстрацію не вийде, але зате дослідникам вдалося зробити це з жабами.
Так. Добре, добре.
І кониками. І навіть з мишами. Усе заради того, щоб вчені могли дослідити ефект невагомості без польоту в космос. Чи можна сказати, що такі магнітні поля безпечні для живих істот?
Довгострокових наслідків для тварин ми не спостерігали, але помітили, що існує можливість поляризації кристалів у внутрішньому вусі. У гризунів це проявляється тим, що вони починають крутитись.
Вони бігають по колу?
Так, бігають по колу. Це триває недовго, лише кілька хвилин після того, як тварина вилізе з магніту.
Отже, як створити найсильніший магніт у світі? Усупереч моїм очікуванням, лише надпровідних магнітів буде замало.
Найсильніше магнітне поле, створене за допомогою надпровідників, становитиме 20 Тесла.
Виходить, що у надпровідників є верхня межа, після якої втрачається надпровідність. Вирішити цю проблему можна, розмістивши надпровідний електромагніт довкола звичайного резистивного електромагніту.
Зони, позначені синім, зеленим і рожевим, це надпровідні зовнішні обвитки. Вони видають 11,5 Тесла. Всередину ми помістили резистивний магніт, який додає ще 33,5 Тесла. За рівнянням Максвелла поля додаються, і ми отримуємо 45 Тесла.
Але зробити магніт із таким сильним полем зі звичайного резистивного дроту справді важко.
Якщо взяти магніт з дротяною обвиткою, тобто звичайний, традиційний електромагніт, то його найвище магнітне поле становитиме приблизно 2 Тесла. Це через те, що не вийде відвести тепло від внутрішньої частини обвитки. У 50-х Френсіс Бітер із MIT зрозумів, що сама по собі форма провідника не має значення. Можна взяти звичайну обвитку і розколоти її на дуже тонку пластину. Якщо скласти ці пластини З ізоляторами, що чергуються, утвориться ось така спіраль.
With alternating insulators, you make a helix that electrically looks just like that.
Тепер через цю спіраль провідників ми можемо проштовхувати охолоджуючу воду.
But now I can push cooling water axially through the stack.
Тоді ближче до середини температура не зростатиме, бо ми відводимо тепло.
So that means that innermost part, I can now pull all that heat out, which means I can go to much, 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 much higher currents through these coils, up to 57,000 amps, than what you can do with traditional wireline electromagnet.
А це означає, що по катушці ми можемо пустити значно більше електроструму, аж до 57 тисяч ампер. А це значно більше, ніж через звичайні електромагніти з обвиткою.
І тоді виходить ще 34 Тесла.
That gives you like 34 Tesla. That gives you 33.5, but it's stacked up.
33,5 Тесла. Але, бачите, вони складаються штабелем.
So we stack all of these up in a stacking jig.
Вони вирівняні за допомогою стрижнів.
They're lined up with tie rods. We then put about 20 tons of force on and then lock those tie rods down.
Стискаємо під натиском 20 тонн і фіксуємо. Завдяки цьому пластини не розсипаються і між ними є електричний зв'язок.
That holds the coil together and gives us our electrical connection
Для охолодження цього всього ми пропускаємо тисячі літрів деіонізованої води за хвилину, щоб механізм не нагрівався.
And we're pushing several thousand gallons per minute of deionized water through those coils to keep that whole thing Otherwise, it melts and you're done.
Бо якщо катушка розплавиться, то все, кінець. Іноді матеріал підводить.
Occasionally you get material failure that happens when the material goes past its plastic limit, starts flexing to the coil next to it.
Буває, якась пластина переходить межу пластичності, згинається і зачіпає сусідні пластини. Або навіть може викликати замикання на корпус. Ось, до прикладу, який це має вигляд.
This is what happened here.
Якраз перевищили межу пластичності.
Coil plastically failed, meaning the metal went beyond its springing characteristics where it would come back.
Металу не вистачило пружності. У початкову форму він вже не зміг повернутися і незворотно деформувався. Через це пластина зачепила сусідню котушку.
Drove into the coil next to it,
Ізоляція прогоріла, потім випарувався весь метал.
burned through the insulator, and then vaporized all of this metal.
Із середини краще видно. Цій котушці гаплик, але вона була посередині.
It killed this coil, which is the E coil.
Виходить, що перегорівши з однієї сторони, вона знищила внутрішню обвитку, а перегорівши з іншої – зовнішню.
Because it failed on the inner edge, it killed the A coil. Failed on the outer edge, it also killed the C coil. So that was
Нам це дорого обійшлось.
Дорога невдача.
Так. Рекорд – найвище безперервне магнітне поле у світі. Китай нещодавно запустив свій прилад на 45 Тесла, за концепцією дуже схожий на наш. Тож тепер у світі два рекордсмени.
Звісно, що на роботу найсильнішого електромагніту витрачається багато електроенергії. Значний відсоток електроенергії Талахасі споживає ця лабораторія.
Якщо увімкнемо усе, то на повних обертах можемо споживати близько 8% виробленої енергії.
То скільки ви приблизно платите за електрику?
Приблизно 250-300 тисяч доларів на місяць.
Господи, це дуже багато.
Так, ми отримуємо енергію зі спеціального федерального резерву, який повинна мати кожна станція. Цією енергією можна заживити мережу, якщо раптом щось станеться. Тому в нас домовленість з містом, що ми їм платимо за енергію, яку вони зобов'язані виробляти, але ніяк не використовують. Але якщо раптом не знадобиться цей резерв, нам доведеться скидати оберти швидше, ніж вони запустять генератори.
А для чого магніту 45 Тесла?
По-перше, при створенні нових матеріалів є два етапи. Спершу його треба створити, а потім випробувати в екстремальних умовах, у тому числі сильні магнітні поля, електричні поля, високий тиск, низькі температури По-друге, існуючі матеріали можна покращити, очистивши від зайвих домішок.
Низькі температури.
Чим чистіший матеріал, тим менше перешкод, які заважають розсіюванню електронів, і це покращує властивості матеріалу. Це дає змогу бачити речі, які раніше були недоступні. Ми зараз лише ледь торкнулись того, що можливо. Через 25 років ми оглянемось і зрозуміємо, що це був переломний момент.
Усім привіт! Я автор каналу PROМОВА. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео, це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання, оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.